Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Вітаємо! Ми студенти другого курсу Донецького національного університету, Басько Роман та...
Донецьку. Головченко Яна.
Цьогоріч Україна відзначає День Європи разом із країнами Європейського Союзу, тобто 9 травня, в статусі країни-кандидата на членство в ЄС. 9 травня в Європейському Союзі затверджено як День Європи, один із офіційних символів ЄС. І очевидно, що ми є частиною родини європейських держав зі спільними цінностями та прагненнями, а Збройні сили України міцно стоять на захисті всієї вільної Європи.
Сьогодні ми хочемо поговорити про виникнення Європейського Союзу, що спонукало провідні європейські країни об'єднатись і створити спільну економічну та політичну систему з власними інститутами. Європейський Союз – це проєкт інтеграції та миру, до якого прагнуть європейські країни після Другої світової війни.
Якщо поглянути на процес об'єднання в Європі із практичної та історичної точки зору, то можна побачити, що першою конституцією, яка має схожі характеристики із ЄС, є Ганзейський союз. Це унія вільних німецьких ганзейських міст. Ганза була створена в 1356 році, і вона є своєрідним прототипом ЄС із містами Північної Європи, що мають спільні комерційні практики, загальноєвропейську європейську валюту із установами, розташованими в центральних містах. Як от Любек, ця ліга розпалася в 1669 році через свою незграбну структуру, появу нових суперників, вплив реформації та виникнення Вестфальського державного устрою. Слідом за цим було укладено ряд союзів, які в основному базувалися на уніфікації звичаїв та торгової площі. Серед них можна навести такі приклади: це Баварсько-Вюртемберзький митний союз, Середньонімецький комерційний союз, Німецький митний союз, Податковий союз та багато-багато інших. Тобто перші подібні об'єднання виникали як економічні союзи насамперед міст і держав із метою захисту, торгівлі та взаємної підтримки.
Багато століть Західна Європа асоціювалась з роздрібленістю народів і держав, гострим суперництвом і постійними збройними конфліктами. В ХХ столітті саме Західна Європа була джерелом і головним полем двох руйнівних світових воєн. За останні півстоліття ситуація в цій частині земної кулі радикально змінилась. Руйнування колоніальної системи світового господарства почалося після Першої світової війни і закінчилося в 60-х роках ХХ століття її крахом. В результаті світове господарство набуло сучасного вигляду і являє собою глобальний економічний організм, побудований на взаємозв'язку і взаємозалежності всіх країн і народів. Друга світова війна мала значний вплив на формування Євросоюзу.
Внаслідок війни Європа зазнала величезних збитків як у фізичному, так і у соціально-економічному плані. Інфраструктура була зруйнована, міста знищені, економіка також досить в плачевному стані. Це стимулювало потребу в спільному підході до відновлення регіону і запобігання майбутнім конфліктам. До того ж, треба враховувати також бажання уникнути подібних страшних війн у майбутньому після двох світових війн, і це стало, власне, суттєвим фактором формування європейської інтеграції. Багато політиків і лідерів були переконаними, що єдиний спосіб запобігти новим конфліктам – це зближення і співпраця між державами. Тобто завдяки війні зростала свідомість про необхідність об'єднання європейських країн. Політики і думки людей відчували, що сильніша політична, економічна та соціальна єдність може забезпечити мир і стабільність на континенті.
Відповідно, Європейський Союз – це якісно нове інтеграційне об'єднання, яке виникло в декілька етапів. Першим з них стартував із 9 травня 1950 року. Він вважається початком процесу європейської інтеграції. Саме тоді міністр закордонних справ Франції Роберт Шуман запропонував створити спільний ринок вугільної і сталеливарної продукції Франції, ФНР та інших західноєвропейських країн. Пропозиція увійшла в історію під назвою «План Шумана». Однією із головних цілей даного плану стало примирення Франції та Німеччини та недопущення між ними війни у майбутньому. Найважливішим засобом досягнення цієї мети мав стати механізм управління та наднаціонального контролю над виробництвом і торгівлею стратегічною для військових потреб продукцією, вугіллям та сталлю. Контроль мав здійснюватись вищим органом, тобто прообразом Європейської комісії. 18 квітня 1951 року план Шумана було реалізовано через підписання Паризького договору про створення Європейського співтовариства вугілля та сталі. До складу цієї організації увійшли 6 країн – Бельгія, Італія, Люксембург, Нідерланди, Німеччина та, власне, Франція. Тобто так звана Європейська шістка, яка в подальшому стала локомотивом європейської інтеграції. Договір про ЄСВС набув чинності 23 липня 1952 року. Цього ж таки року, лише 10 вересня, міністра закордонних справ країн-членів ЄСВС доручають спільним зборам ЄСВС, тобто прообразу майбутнього Європейського парламенту, розробити проект статуту Європейського політичного співтовариства. Проект договору про Європейське політичне співтовариство, підготовлений асамблеєю ЕДХОС, був готовий у лютому 1953 року і передбачав створення повноцінної інституціальної структури влади, що максимально була наближена до національної моделі і мала функціонувати відповідно до принципу поділу влади.
Другий етап розпочався з підписання у 1957 році Римських договорів про створення Європейського економічного співтовариства та співтовариства з атомної енергії, розробка яких була ініційована Моне і Спадком, а текст договорів підготував Юрі. Його можна назвати етапом економічної інтеграції і становлення інституційної структури європейських співтовариств. На цьому етапі були визначені і значною мірою реалізовані наступні завдання економічної інтеграції, а саме організація зони вільної торгівлі, створення митного союзу, формування єдиного спільного внутрішнього ринку. А в 1989 році прийнято рішення про перехід до економічного і валютного союзу, що передбачав координацію економічної політики, спільне прийняття рішень і контроль за їх виконанням, введення єдиної валюти і проведення єдиної валютної політики. Важливим заходом цього етапу стало прийняття у 1970 році рішення про створення власних ресурсів співтовариства, які утворювалися за рахунок певних митних зборів, податків на сільськогосподарський імпорт та відрахувань 1% податку на додану вартість. У 1968 році завершується формування зони вільної торгівлі і митного союзу, так званих перших двох етапів інтеграції Європейського економічного співтовариства. Вже наприкінці 1969 року завершується формування спільного ринку. Первісні цілі цієї організації, визначені Римським договором, були досягнуті. З'явилась необхідність визначення подальших завдань для розвитку європейської інтеграції.
На початку 70-х років розпочався процес розширення ЄС. 1 січня 1973 року членами ЄС стала Велика Британія, Данія, Ірландія, дещо згодом приєдналася до них Греція, Іспанія та Португалія. 1 липня 1987 року набув чинності Єдиний європейський акт, підписаний у лютому минулого року, тобто 1986-го. Цей документ визначив подальші цілі європейської інтеграції. Зокрема, він поставив за мету створення єдиного внутрішнього ринку, наступного етапу економічної інтеграції, що передбачав гармонізацію економічної політики та інституцій, запровадив спільну політику в соціальній сфері, в галузі науково-технологічного розвитку, охорони навколишнього середовища. Цей документ також вніс зміни до договорів про утворення європейських співтовариств, а також поширив інтеграційний процес на сферу зовнішньої політики. Крім того, у єдиному європейському акті було поставлено питання про створення Європейського Союзу, який мав стати інструментом не лише економічним, а й політичним.
7 лютого 1992 року у Маастрихті було підписано договір про Європейський Союз. Він визначив так звані три колони Європейського Союзу. Перша колона – Європейські співтовариства, ЄСВС, Єврат та Європейське співтовариство, замість старої назви Європейського економічного співтовариства. Причому Європейське співтовариство з серцевиною і каркасом процесу інтеграції і за своїми властивостями становить наднаціональний феномен. Друга колона – це спільна зовнішня і безпекова політика. Третя колона – це співробітництво у сферах юстиції і внутрішніх справ. Особливу роль у цьому відіграло укладення 1997 року Шенгенської угоди про вільне, тобто безвізове пересування громадян в межах Євросоюзу. До шенгенського простору входять 27 держав-членів ЄС. 1 січня 2002 року до готівкового обігу була введена єдина грошова одиниця ЄС – євро, що стало етапом переходу до формування економічного і валютного союзу ЄС, найвищого етапу інтеграції.
Учасникам об'єднавчого процесу вдалося виробити принципи, які забезпечують рівновагу між загальними і національними інтересами і створити на їх основі унікальний механізм здійснення влади. ЄС не прагнув стати світовою силою. Першочергове завдання ЄС, створеного невдовзі після закінчення Другої світової війни, полягало в згуртуванні націй та народів Європи. Однак по мірі вступу до ЄС, нових членів та розширення сфери його відповідальності виникла необхідність у визначенні відносин Європейського Союзу із іншою частиною світу. Подібно до того, як ЄС працює в межах власних кордонів для усунення торгових бар'єрів, розвитку бідних регіонів і сприяння мирній кооперації, він працює разом із іншими країнами та міжнародними організаціями над тим, щоб переваги відкритих ринків, забезпечення економічного зростання та стабільності в нашому все більш взаємозалежному світі стали надбанням кожної людини. У той самий час ЄС відстоює свої законні економічні та торгові інтереси на міжнародній арені. Одним із головних завдань, які сьогодні постають перед Європейським Союзом, є розширення зони миру та безпеки за межі ЄС. Для виконання цього завдання Європейським Союзом розробляється спільна зовнішня політика та політика безпеки, таким чином, щоб ЄС зміг стати реальною силою, яка б виступала за стабільність, співробітництво та порозуміння в ширшому світовому аспекті.
Слід також зазначити, що європейська інтеграція розвивалася нерівномірно, проте існували періоди відхилення політики ЄС від назначеної мети та самі загрози існуванню об'єднання. Вихід Британії з ЄС, Брексит, спричинив деяку нестабільність. Тоді британське суспільство розкололось приблизно навпіл. Прихильники Брекситу вважали, що членство в ЄС стримує розвиток Британії, оскільки накладає надто багато правил на бізнес і забирає мільярди фунтів до спільного бюджету, мало що даючи навзаєм. Загалом же зі створенням ЄС були отримані значні досягнення, практично повністю реалізована ідея чотирьох свобод. Свобода руху капіталу сприяє оптимальному розподілу ресурсів усередині ЄС та зросту ефективності. Важливим досягненням є запровадження єдиної валюти в 27 країнах, що дозволяє рухатися до такої інтеграційної мети, як створення спільного внутрішнього ринку ЄС, сприяє скороченню транзакційних витрат шляхом запровадження загальних правил і стандартів. За своє існування Євросоюз приймав багато викликів, такі як міжнародна фінансова криза, терористичні загрози, проблема біженців. В подальшому ця організація буде відшукувати абсолютно нові додаткові гарантії безпеки задля досягнення власної стратегічної автономності. А для цього потрібно створити армію, Можливо, це чекає ЄС в майбутньому. На тепер Європейський Союз є результатом 50-річної європейської інтеграції.
Особливо це важливо для нашої країни в такі важкі часи. 23 червня 2022 року країни-члени Європейського Союзу проголосували за надання Україні статусу країни-кандидата на вступ до Європейського Союзу. Проте надання статусу кандидата на вступ до Європейського Союзу – це тільки перший крок. На шляху до вступу Україні необхідно провести низку реформ та адаптувати українське законодавство у відповідність до європейських критеріїв. Європейським Союзом було надано ряд вимог, які необхідно виконати на шляху до європейської інтеграції. Ми перебуваємо на етапі їх реалізації. Україна і держави ЄС зацікавлені в стабільному співробітництві як в економічній, політичній та інших сферах. Головними концепціями розвитку означених країн є динамічний розвиток двосторонніх міждержавних відносин, пошук можливостей регіонального інтеграційного зближення, інтенсифікації співробітництва у загальноєвропейських структурах. Зацікавленість у взаємному співробітництві пояснюється не тільки територіальними факторами, а й спорідненістю стратегічних завдань, що стоять перед даними державами на сучасному етапі. Україна – це частина Європи. Щодня хоробрий народ України захищає саме ті цінності, які є основою Європейського Союзу. Тож ми повинні рухатися саме у цьому напрямку.
Тим паче, що для нашої країни це можливість вийти на новий рівень на світовій арені. ЄС відіграє важливу роль у підтримці України в умовах воєнного конфлікту, сприяючи миру, економічному розвитку, реформам і наближенню до європейських цінностей і стандартів. Відчайдушна боротьба України проти російської агресії продемонструвала важливість європейських демократичних принципів та стала потужним поштовхом для об'єднання Європи і усвідомлення важливості демократії. Дякуємо, що були з нами. З вами були студенти Донецького національного університету імені Василя Стуса, Басько Роман та Головченко Яна.
До зустрічі!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.